Серед буденної суєти та турбот кожному хотілось поринути десь у рай. Туди, де зачаровує тиша, де природа дихає спокоєм та миром, де є неземна краса мальовничого краю. Таке місце є зовсім неподалік від Червонограда у Перемишлянському районі Львівської області. Свято-Успенська Унівська лавра Студійського уставу – древня християнська святиня України, центральна обитель Галицької єпархії впродовж чотирнадцятого-вісімнадцятого століття, осередок чернечого життя, визначний центр духовності і культури і водночас унікальна історична пам'ятка із цікавим архітектурним ансамблем, одним із найдавніших монастирських комплексів України. Перша письмова згадка про неї міститься у джерелах від тисяча триста дев'яносто п'ятого року. Хто побував тут хоч один раз, починає розуміти, чому Богородиця обрала саме це місце для своєї обителі. Після татарського нашестя у шістнадцятому столітті ігуменом монастиря став Олександр Ванько Лагодовський. Переказ свідчить, коли Ванько занедужав на хворобу ніг, він побачив уві сні Богородицю, котра порадила йому шукати неподалік у лісі цілюще джерело. Чудесно зцілившись, у тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році шляхтич Олександр Ванько Лагодовський почав будівництво оборонної кам'яної церкви на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Храм заклав поруч із цілющим джерелом. Переступивши поріг монастирського храму Успення Пресвятої Богородиці, людина немов потрапляє в інший світ. Світ, у якому зустрічається із святими, що промовляють до неї із ікон. Фрески Унівської лаври є яскравим прикладом українського церковного малярства. Вони виконані митцями іконописної майстерні Унівської лаври у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостих роках. Також у храмі знаходиться чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, у якої прочани просять ласки. Існує переказ про чудесне врятування образу під час спалення монастиря татарами. Третю неділю травня встановлено празник Унівської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Також у храмі знаходиться ікона з мощами святих Василія Великого, Івана Золотоустого та Григорія Богослова.
Довкола храму є дворик. Тут знаходиться і крамничка з церковними атрибутами, каплиця Івана Хрестителя, галерея ікон святих, древні хрести та скульптури. В архітектурний ансамбль лаври гармонійно вписався дерев'яний храм блаженних Клементія та Леонтія, освячений вже у наші дні двадцять дев'ятого червня дві тисячі дев'ятого року. Дзвіниця Унівської лаври в сучасному вигляді збудована в дев'яностих роках минулого століття. У дві тисячі сьомому році на дзвіниці встановили і освятили шість нових дзвонів. Подвір'я лаври прикрашає величний хрест, виконаний монахами-студитами за візантійськими взірцями. Він був встановлений на честь вісімсот п'ятдесятої річниці хрещення Русі і посвячений другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У часи радянської окупації хрест було розбито. Та минулися й ті часи, і сьогодні він відновлений. На південних мурах монастиря на початку двадцятого століття повстав величавий митрополичий палац. Влітку дві тисячі другого року перед палатами було виявлено залишки в'їзної брами та середньовічні оборонні укріплення. Унікальним місцем обителі є Чернеча гора. Це неповторно спокійне місце, де знаходиться цвинтар, на якому спочивають ченці. Краса цього місця надихає на молитву. Однак виявляється, що багато століть тому тут вирувало життя давнього городища. Місцеві мешканці зберегли в переказах і його назву – Володимирів Град. Поряд з сучасним цвинтарем на Чернечій горі знаходиться і давній цвинтар. Кам'яні надгробки з надписами свідчать про поховання тогочасної еліти. Є на цвинтарі й кам'яні хрести часів Хмельниччини. Сьогодні обитель – місце, де знайшли спокій від мирської суєти не тільки ченці, але й люди, котрі щиро сподіваються на Божу ласку. Атмосфера монастиря та природній ландшафт навіюють спокій та сприяють встановленню душевної рівноваги. Зрештою, кожен може переконатися сам, адже їхати не так вже й далеко.